Dear David, dear
Шановний президенте Вебер, шановний комісар Кубілюс, шановні колеги, дорогі друзі, для мене велика радість і честь бачити вас знову. Вдячний за ваші рішучі повідомлення підтримки та за лідерство Європейської народної партії у зміцненні відносин Україна-ЄС. Сьогодні я мав особисто брати участь у політичній асамблеї Європейської народної партії у Брюсселі. Я з нетерпінням чекав зустрічі з вами та відверто обміну нагальними питаннями. Але мені не дозволили. Нашим головним пріоритетом є припинення війни та встановлення надійного, справедливого, стійкого і тривалого миру. Я рішуче вітаю сьогоднішню декларацію Європейської ради щодо України, засновану на принципах непохитної підтримки України, миру через силу та прискореної інтеграції України до ЄС. Я радий, що наше бачення справедливого миру поділяється. Нам потрібен справедливий мир, а не просто мир. Треба припинити втрачати території, час і людей. Путінська Росія є і залишатиметься екзистенційною загрозою європейській безпеці в осяжному майбутньому. Путіна треба зупинити в Україні. Президент Трамп відкрив вікно можливостей для припинення війни та встановлення миру. Ми повинні максимально використовувати цей шанс. Оскільки процес переговорів під керівництвом Трампа набирає швидкість, я хотів би ще раз наголосити на необхідності для ЄС обрати спеціального представника Європейського Союзу для переговорів. Ми повинні забезпечити принцип «нічого про Європу без Європи». Є три основні стовпи нашого успіху: підтримка та лідерство Європейського Союзу, підтримка та лідерство США, політична єдність в Україні та сильні збройні сили. Ми повинні залишатися єдиними та пильними. Настав час дій, а не дискусій. Немає повернення до звичайної співпраці з Росією, навіть після будь-якої мирної угоди. Немає альтернативи сильнішій Європі з допомогою чи без допомоги з іншого боку великого прекрасного океану. Тому ми в Україні вітаємо комплексну оборонну стратегію ЄС «ReArm Europe». Україна має бути повністю залучена до його реалізації. Я вдячний комісару Кубілюсу за великий успіх у формуванні нового оборонного порядку денного ЄС.